Так, друзі, всім привіт! Сьогодні знімаю коротеньке відео, але не про трактора. Зараз покажу про що. Значить, дивіться, ось зараз якраз ремонтував саморобну зерноочисну таку машину, віялку. Це все підварив, бо тут воно потріщало в цьому місці. Підварив на кріплення двигуна. Ну, ще там деякі деталі, ну то таке. Вентилятор стоїть із кукурудзяного прицепного комбайна Херсонця дев'ять. Далі, далі, далі. Зварений отакий ящик загрузочний. Це він зараз у транспортному положенні піднятий. І е, подається такий елеватор зерно. Значить, тут стає е, прицеп або машина, піднімає кузов. Це все опускається на землю. І самотьоком зерно подається у бункер, йде далі по елеватору і засипається у цей ящик. У цей ящик засипається. Далі проходить через один решетний стан, потрапляє нижче. Далі тут іде ось другий решетний стан. Виходить, що одне решето, друге, третє, четверте. І по фракціям. Значить, це сюди йде вже готова продукція. Тут більш мілке. Сюди виходить з верхнього решета, значить, солома або стрючки. І отут йде е, саме мілке, бите, або лобода якась, чи ще такий якийсь бур'янчик невеличкий. Е, двигун стоїть п'ять кіловатний. Значить, ось привід іде. Значить, отака зерноочисна машина. Отакий вид має. В принципі, доволі непогано. Із картофелекопалки стоять колеса транспортні. І в такому положенні сюди трактор чіпляється і можна транспортувати.
Так виглядає транс... е... зерноочисна саморобна машина. Це все для транспортного положення, розпоркою піднімається елеватор. Е, коли він опускається, ремінь цей натягується. Значить, це зерноочисна машина з товаришем ми використовуємо на двох. Ось таке коротеньке відео. Кому сподобалось, палець вверх, підписуємося, пишемо коментарі. Розказуйте, як, в кого які машини, які досягнення у вас. Всім дякую за увагу, всім до побачення. Так, значить, зараз я покажу сою, яка вже почищена на цій зерноочисній машині. Значить, дивіться. Все, соя. Все готово вже на посів, в принципі. Сорт, я не знаю, це я в хлопців брав в минулому році. Якось називають еска. Це вона середньо рання. Отака. Зараз фокус. О. Ну, така наче непогана. Тому що Аполло вона мілчіша, більш мілка за цю. Значить, по якості отак почистило. Я, в принципі, після ниви, хоч я нивою молотив сою, ну не сильно вона така грязна була. Вона посів все рівно почистив. Так, значить, до речі, хотілося показати, там я написав, що на п'ять фракцій відбирає зерно, зерноочисна машина. Значить, по сорту Аполло в минулому році це перший рік, коли дуже дробило сою. І ось такі половинки, і мусор такий йшов. Оце якраз із того лотка, який я у відео не згадав по зерноочисній машині. Оце таке виходить на четвертій воронці висипається.
Це воно так подробило. Хоча й шків переставляв, обороти зменшав і сильні обороти двигуна такі високі не давав, але все рівно, що касається Аполло, то трошки подробило. Небагато, ну було. Е, Що касається цієї сої, що показував на машині, то, звичайно, там практично такого не було.